Всіх вітаю, мене звати Іван, та сьогодні хотів би вам розповісти про кросівки, за які я згадував в огляді Nike React Element 87, а саме Nike ZOOM Type. Я пам'ятаю, як побачив їх реліз, як вони мені одразу впали в око та сподобались. І ось вони у нас сьогодні на огляді. Хотів би почати огляд зверху вниз. При виборі Zoom Type в нас є два варіанти: це або текстиль, або замша, як в мене. Тому я вам трохи набрехав в огляді перших форсів, що то моє друге замшеве взуття. Як виявилось, третє. В моєму випадку верх кросівка виповнений із чорної тонкої замші з перфорацією в передній частині, яка сприяє вентиляції. З цього можна зробити висновок, що ці кросівки підійдуть не на дуже холодну весну та не на дуже жарке літо. По своїм відчуттям можу рекомендувати їх на температуру десь до 25 градусів. Збоку нас зустрічає традиційний для цього бренду свуш, а з іншого боку ми можемо побачити малесенький свуш і той самий напис, про який я згадував раніше, N354. Із середини заднік пом'якшений типу шкірою. Мені здається, що це саме екошкіра, хоча точно я за це відповісти не можу. Сам заднік не є дуже сильно якось підсилений, тобто немає якогось жорсткого каркасу. Хоча в цьому я не бачу жодної проблеми. Їх дуже зручно взувати та вони не натирають, чого я не можу сказати про цю штучку, яка заміняє петлю для зручності взування кросівка. Якщо носити ці кросівки з джинсами і ця сама штучка залізе під джинси, то вона вам не те, що принесе дискомфорт, вона просто розцарапає ногу майже до крові. Але є нюанс. Це тільки тоді, коли у вас шкарпетки не високі, а низькі. Спускаючись нижче, ми просто не можемо не помітити подвійну підошву. Дуже м'яку подвійну підошву з дуже м'якої піни та відкритий балон Zoom Air, в якому ми можемо побачити волокна того самого зуму та структуру цієї технології. Та й давайте відверто, коли ви в останній раз бачили кросівки, котрим в передню частину вставили повноцінний балон Zoom Air чи якусь подібну технологію, яка амортизує? Я, наприклад, бачу це дуже рідко, і це доволі круте рішення, тому що всі піклуються тільки про п'яту. А, наприклад, 270 Nike, там балон тільки в п'яті, а в передній частині нічого особливого немає, якщо не брати версію з моїм улюбленим React. А тут навпаки, додали величезний балон, а назад зробили такий подвійний сендвіч із піни. А тепер про саме головне, що мені не сподобалось, про амортизацію. Вони просто дуже м'які та нестабільні. Мені важко в них ходити протягом багатьох годин, нога дуже стомлюється від злишньої м'якості, а якщо ви, як я, страдаєте гіперпронацією, це завалення стопи всередину, то ці кросівки вам протипоказані. Ви будете постійно біситись від того, що нога якось не так стоїть чи завалюється. Але якщо у вас таких проблем немає і ви любите дуже М'яке взуття, то рекомендую вам придивитись до цієї моделі. Nike наштампувала досить колорвеїв, і я думаю, що ви зможете вибрати собі щось до вподоби. Якщо підсумовувати, то ZOOM Type досить сучасний силует, який сподобається неконсервативній аудиторії. Тут є технологія Zoom Air, яка амортизує передню частину кросівка, та сендвіч з двох дуже м'яких пін для любителей відчувати під ногами щось схоже на зефір, та насамперед стильний зовнішній силует. Як я вже згадував, це дуже крутий варіант на весну чи на літо, але якщо у вас рівні ноги. Тому у мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть у коментарях свою думку про ці кросівки та що б ви хотіли побачити в наступних відео. Поширюйте це відео серед друзів і до побачення. Фух. Зняли. Пам'ятаю, як ця модель мені сподобалась на картинці. Пам'ятаю, як я їх захотів і як я розчарувався, коли вони їх почали продавати та їх приміряв. Спочатку вони викликають велике вау через свою просто космічну, а як виявилось, злишню м'якість та розчаровують своєю нестабільністю. Хоча в більшості це проблема моїх кривих ніг, але це добрий досвід на майбутнє та буду знати ще більше деталей, на які варто звертати увагу. Такий ось огляд в нас вийшов. Ще раз дякую і до побачення.